Слава Україні! Друзі, всім привіт! п'яте липня. Виїхали пробувати сіяти післяжнивний соняшник. Щось виходить, края обсіяли. Зараз заходимо на діагональку, щоб трошки підрівняти поле. Загальний фон. Ось видно, як сіється. Сюди, сюди видно, як сіється. Зарядив іще е, через два рядка позакривав, щоб міжряддя було п'ятдесят сім. І е, в міждуряддя буде сіятися відходи від люцерки. Вони в мене довго лежали на сидерат. Так, сівалочка. Все лізе, все зарізає, так як положено. Опа. Такий соняшник. Вчора протравив, сьогодні вже сіємо. І тут відходи від люцерки. Не знаю, може і з бур'янами буде, але все одно ж гербіциди будуть примінятися. Будемо дивитися, що воно вийде. Так що вперед, працюємо.